На перших хвилинах матчу вболівальники ворсклян були дещо шоковані, коли у стійці воріт полтавців побачили третього голкіпера Олександра Ткаченка. Він замінив основних воротарів Станіслава Богуша і Дмитра Непогодова, які травмувалися в єврокубкових іграх. 22-річного вихованця динамівської школи неодноразово визнавали кращим голкіпером серед молоді, але в основному складі він грав уперше.
Я узнал за 2 дня до игры, что буду играть. Молился <laughs> и так читал книжки. Можно было сыграть лучше с моей стороны. Бились, старались. Не все получалось, я согласен. Ну, мы забили два мяча. Два и пропустили. Немного, конечно, обидно.
Мы довольны его дебютом, мы рады за него. Скажу больше, я горд за него. Ему судьба выпала, распорядилась именно здесь, именно с «Шахтером» сыграть, и он эту закалку прошел.
Спеціалісти говорили, команда помаранчево-чорних сіла емоційно після гри з турецькою Фенербахче. Швидка і технічна шахта виявилася не така сильна морально. Полтавці ж освоїли урок останніх хвилин і забили саме у додатковий час двічі.
Мы все-таки не проиграли и в Лиге Европы. Ну, так случилось, пропустили в конце. Ну, каждый день нам тренер говорил не падать духом. Ничья, наверное, в принципе, чуть ли не как победа с «Шахтером».
Досвідчений нападник Олександр Ковпак проштрафився перед командою і уболівальниками у Жиліні 2 тижні тому, коли не реалізував пенальті. На зустріч з донеччанами у стартовому складі його не випустили, зате потім нападник реабілітувався красиво і символічно забивши гол у додатковий час другого тайму.
Пенальти, конечно, я беру на себя всю ответственность, то, что не получилось забить, но, знаете, не стоит себя корить, вот, и как бы не опускать нос, надо идти вперед. Фортуна сегодня улыбнулась, наверное, нам.
Нічиєю з «Шахтарем» загартована «Ворскла» реабілітувалася перед уболівальниками, схопила удачу і розізлила головного тренера донеччан. Незадоволений Мірча Луческу посварив своїх підопічних, бо команда такого рівня пропускати м'ячі на останніх хвилинах не повинна.
Să facă un meci prost.
Некоторые из них, наверное, не поняли, что это очень дорого стоит сыграть неважную игру, как они сыграли сегодня. 6-1, наверное, мог быть. Таков футбол, этим он интересен, что все может поменяться от момента к моменту.
Poate schimbe din moment în altul.
Собрались и забить «Шахтеру» два мяча тоже надо суметь. Топ-игроки, но и ставить сравнение с игроками «Ворсклы» ни в коем случае. У «Ворсклы» другие задачи, у «Ворсклы» другая манера игры. Мы сильны за счет командных действий и за счет дисциплины, за счет самоотдачи.
Уже 12-й матч «Ворскла» грає без програшу, але у турнірній таблиці полтавці поки що на 9-й сходинці після 4 нічиїх у цьому сезоні.